Вітання, глядачі! Сьогодні мова піде про добрива, які використовуємо для підживи полуниці зараз осінню, для того, щоб гарно перезимувала полуничка і на наступний рік дала нам гарний урожай. Два основних мікроелементи, які зараз потрібні полуниці, це калій і фосфор. Фосфор — це в нас для того, щоб наростити гарне коріння і закладання плодової почки на наступний рік. А калій в нас йде імунітет, і для того, щоб вона краще перезимувала. От ми використовуємо в основному розчинні добрива Яра, це Яра Кристалон тринадцять сорок тринадцять і Яра Кристалон три одинадцять тридцять вісім, де три тільки азоту, зовсім мало, одинадцять фосфору і тридцять вісім найбільше це в нас калію. І ще також у нас Яра Тера Кріста, це монокалій фосфат. Три букви монокалій фосфат. Ну, монокалій фосфат йде в основному по листу, давати його по листу. І якщо тільки монокалій, то треба додатково додати мікроелементи. Так як в цих інших вже мікроелементи є присутні і додатково нічого додати не треба. Даємо ми скільки сто п'ятдесят грам на сотку у воду і так підживляємо. Ну, все багато чого залежить від води, яка у вас вода, який у вас ґрунт. Все, як то кажуть, підбирати треба індивідуально вже під кожного, під, під кожну площу, скажімо так. Розводимо, доводимо їсті води з добривом до тисячі восьмисот, щоб полуничка мала гарно що поїсти і закласти гарну плодову почку і виростити гарне коріння. Ось такі ми добрива зараз використовуємо. Азот зараз виключити треба повністю. Якщо там є мінімальний, то, то нічого страшного, але бажано без азоту, щоб не гнало кущ догори, а, при, а щоб закривало землю, кущик сам себе закривав і щоб листячко було ось таке низеньке, як у цієї полунички. Невисоке, але приземлисте. Так що ось такі добрива ми використовуємо. Можете брати інші добрива, інших фірм, не обов'язково Яра, кому як, ну, щоб мінімаль, азот був мінімальний. Так що ось такі у нас справи. Так і підживляємо. Підживляємо кожні три, сім, верніше п'ять і сім днів.
В періоді і чергуємо добрива між собою. Ну, а монокалій по листу даємо. Так що ось такі справи. Підживляйте, користуйтеся порадами, і у вас буде дуже гарний урожай.